Так, оце дивіться, я не за те, що тут царське село, не царське село. Ну, це пригород Рівного. Я за те, дивіться, які тут ідеальні дороги. От ви, селяни, дивіться. Бачите, в яких ви дорогах живете? Селяни, міщані, прості мешканці України. І по яких дорогах їздить місцева еліта. Вона знайшла дороги, бачите, бруки. Тут все ідеально. Дивіться, кругом асфальт, кругом. Знаєте чому? Бо тут живуть не такі лохи, як ви. Тут живуть ті, що при власті. Бачите, які домики? Не знаю навіть, як воно це зветься. Це, це, це от край Рівного, обласного центру Рівного. Дороги тут ідеальні. Всі новенькі, гарні. Дивіться, тут їх і стелять, і ремонтують. Все супер-пупер. В таких пригородах живуть господарі життя, а не якесь там сміття. <laughs> Де у вас собака біжать не може, не те, що людина йти. Оце дивіться, панове. Бачите, тут навіть тротуарів немає, бо тут, тут ніхто пішком не ходить. Тут по дві, по три машини біля кожної, біля кожної оселі, по дві, по три машини. Пішком тут ніхто не ходить. Я от йду вже з кілометра, ще не бачив ні одного пішохода. Може, якісь служанки хіба. Бачите, комусь зразу дві машини повезли. Оце таке. Зрозуміли, Павло, українці, для кого ви працюєте? Для самі багаті з тих живуть в Франції, а ті, що побідніше, <laughs> кліщі, павуки, живуть отут. Отак. До побачення. Бачите? Це те саме. Село називається, село. Тільки тут не селяни живуть, розумієте? Хто тут живе, я не знаю. Ну, не селяни і не працівники заводу. Тут живе, я вам скажу, шобло, яке вами керує.